Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую надзвичайно смачний і простий у приготуванні літній десерт – желейний сирний торт із ягодами і абрикосами. Він не потребує випічки, має ніжну структуру і освіжаючий смак. Такий десерт – справжній порятунок у спеку, коли хочеться чогось легкого, солодкого і фруктового. Спочатку беру дві пачки желатину. У мене по двадцять п'ять грам кожна. Висипаю в миску і заливаю сто п'ятдесят мілілітрами води. Добре перемішую і залишаю набухати. Відставляю вбік. Тим часом у велику миску висипаю кисломолочний сир. Беру дві пачки магазинного дев'ятивідсоткового сиру, але можна використовувати будь-який. Загальна вага триста шістдесят грам. Додаю одну банку згущеного молока. У мене домашнє, я сама його консервую в автоклаві. Можна, звичайно, взяти і звичайне з магазину. Блендером перебиваю масу до максимальної однорідності. Якщо десь залишаться дрібні крупинки сиру, не страшно. Головне, щоб маса була гладенькою і кремоподібною. Відставляю її в сторону, тепер підготую фрукти. Взяла по сто п'ятдесят грам лохини та малини, зібрала на власному городі, соковиті і ароматні. Їх у цьому році не так вже й багато, але вирощені з любов'ю, тому ще смачніші і особливі. Також беру приблизно сто п'ятдесят грам абрикосів, видаляю кісточки і нарізаю невеликими шматочками. Ви можете обирати будь-які сезонні фрукти – полуницю, персики, вишню, виноград. Усе буде доречно і смачно. Головне, щоб ягоди були стиглі, але не надто м'які. Тим часом желатин уже набух. Розтоплюю його в мікрохвилівці, буквально кілька секунд, головне не перегріти. До сирної маси додаю всі фрукти і ягоди. Акуратно перемішую. Потім вливаю розтоплений желатин. І ще раз гарно все змішую, щоб желатин рівномірно розійшовся. Беру форму, у мене скляна, з неї легко діставати готовий десерт. Виливаю всю масу у форму і відправляю форму в холодильник приблизно на дві години. За цей час маса застигне і перетвориться на ніжне фруктово-сирне желе. Через дві години десерт готовий. Щоб легко витягнути його з форми, занурюю її на кілька секунд у гарячу воду. Або можна просто потримати під гарячою водою з-під крану, перевернувши форму догори дном. Перевертаю тарілку І нарізаю. Це не просто смачно, це освіжаюче, ніжно, красиво і дуже по-літньому. Такий десерт ідеально пасує до чаю, на святковий стіл або просто як легка солодка пауза в день. Обов'язково приготуйте, поки є свіжі ягоди. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!